Так, так, так. Гра працює?
Ні, ще ні.
Так, судове засідання оголошується відкритим. На сьогодні ми призначали справу відносно Вірко Марини, Кунденко Євдокії. Так, хто у нас з'явився, будь ласка?
В залі судового засідання присутній прокурор Авраменко Андрій Анатолійович. Також з'явилась представник сільської ради Лебідь Людмила Якимовна, захисник Пушкарський Сергій Сергійович, також з'явилася обвинувачена Вірко Марина Олександрівна. Хід судового засідання фіксується програмним апаратом комплексу ПК.
Дякую за участь. Склад суду той же самий. Нам надійшла електронна поштою заява від захисника Осіпка Дмитра Геннадійовича про відкладення розгляду справи, оскільки він хворий, додано медичні документи, довідка ТОВ «Медіка Сервіс». Так, будь ласка. Вірко Марина, знаєте, що адвокат хворий, так?
Так, він мені сповістив, і по бабушці я довідочку взяла, бо в нас е, лікування, ну, була вона була в ліку- в лікарні тут вона, але там пішли деякі ускладнення, тому зараз ще наразі таке.
Лікується ж.
До другого числа вона повторне сюди з'явиться обов'язково, тому що, ну, там мала кровотеча була і таке, бояться зараз оперативно.
Розумієте, ми можемо організувати відеоконференцію, щоб сюди вона не їхала із, із Борзнянським райсудом, там ближче.
Можна буде підключати.
Ну добре, хворіє і адвокат, і Кунденко хворіє.
Е, ну,
Прокурор, ваша позиція.
Ми можемо продовжити, оскільки немає захисника і одного обвинуваченого. Просимо визначити іншу дату та час наступного судового засідання.
Прокурора. Всі згодні? Заперечень немає. Ну, це...
Так може суд відеоконференції, щоб Борзнянський суд, щоб сюди не їздив.
Е, Вона проживає в Бахмацькому районі, тому я думаю, буде незручно, зручніше мені буде, якщо ми її привеземо.
Ну, якщо ж там змога.
А в Бахмацький район яке село?
Добре, добре.
Е, Дмитрівка.
Ну, з Дмитрівки в Бахмацький суд.
Ну, якщо так, то ну, хай буде,
Ні, визначайтесь.
До
У вас,
хай буде так, якщо це можливо буде як варіант, щоб е, ну, або сюди, або туди, то було б, ну, я думаю,
Каланки далі.
ну це порадьте своїм захисником.
теж би. Добре, так, там буде ближче.
Давайте визначаємось
Ну, з Дмитрівки двісті кілометрів майже.
Ну, так.
до Чернігова, так?
Ну, да.
Ну, так, до Бахмача.
Ну, що будемо робити?
Ага.
Ну, сто шістдесят до Бахмача і там тридцять, сто дев'яносто кілометрів.
Ні, якщо можна, хай буде до Бахмача.
Відеоконференція з Бахмутським судом.
Так.
Так ви обидві там будете, чи...
Я в мені без, без різниці, можу туди, можу сюди.
Так. Добре. А ну гляньте, тридцятого квітня на п'ятнадцяту годину. Середа. Ні. Ну так, визначилось.
Ні.
Вже відклали одну справу. друге травня, п'ятниця, на десяту годину. Нормально? Як у вас? Нормально?
Зазвичай колега ваш, чи вільний він цей день, чи ні.
По представнику потерпілого маєте чи?
Ну, Васюк.
А, Васюк.
Ніхто його знає.
У вас є з ним зв'язок, щоб зараз зв'язатися, уточнити?
М, Зараз, хвилинку, ваша честь, спробую.
А то призначимо, прийшли, щоб на місці.
Угу. Да, одну хвилинку, ваша честь.
Здорово.
Ну, не бери трубки, так?
Хорошо, так.
Мабуть, лікується.
Сядьте на стіл. Сідайте.
Сідайте. Ну, визначаємось другого травня на десяту годину. Ви порадьтеся з адвокатом, якщо відеоконференція, то ми призначимо з Бахмутським судом.
Мгм. Добре.
Будь ласка, розпишіться в секретаря про те, що ви учасник справи.
Розпишіться, будь ласка, прізвище, ініціали і підпис.